До всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Благодать вам мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, дякую Богу своєму при кожній згадці про вас і завжди, всякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами. За участь вашу Євангелії від першого дня аж до тепер. Мир вам, мир, дорогий моєму серцю, брати та сестри, мир Єрусалиму, мир Україні. В сьогоднішній ранковий Росії прочитаємо Псалом 84.4.8. Блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть по віки хвалити Тебе, села. Блажена людина, що в тобі має силу свою, блажені, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом. І дощ раній дає благословення. Вони ходять під, від сили до сили і показується перед Богом в сіоні. Уже декілька тижнів ми вивчаємо галерею героїв віри з послання до Євреїв 11, а протягом тижня вивчаємо дорогу віри Моїсея. Ми спостерігаємо, як Господь формує з нього лідера та пророка, який не лише стає для нас прикладом віри, але також і прообразом Ісуса Христа. У попередніх росах ми говорили про те, що віра зростає від слухання Слова Божого. Віра також зростає тоді, коли їй кидають виклик. Як казав пастор Льюіс Сервантос, віра це мускул, який зміцнюється і росте по мірі поступового збільшення навантаження на нього. Наше життя це спортзал, верніше вірозал, це постійна можливість вправлятися в віри. Апостол Павло зауважує в другому посланні до Корінтян 3,18, що ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося. Всі на славу Господню, і змінюємося в той же образ від слави в славу, як від Духа Господнього. Не бійся збільшення навантажень, бо вірний Бог, який не допустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете, але при спроби й полегшення дасть, щоб знесли, знести могли ви її, Перше до Коринтян 10,13. Він не покладе на твою спину 120 кілограмову штангу, якщо ти до цього не піднімав 10, 20, 50 та 100 кілограмову. Він, як мудрий тренер, добре вимірує, як коли вже час збільшувати навантаження, він не бажає зруйнувати нас, ламати наш хребет, а навпаки, зміцнити, переводячи нас від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру. Моїсей перед тим, як Господь зміг використати його в якості лідера, пройшов різнорівневу підготовку. Перше, він народився в єврейській сім'ї, але вірив в сім'ї Фараона. Друге, він був вигодований рідною матір'ю, однак отримав високу освіту і був навчений єгипетській мудрості. Третє, в критичний момент він залишив свою позицію в Єгипті та вибрав свою справжню сутність. Він єврей. А не єгиптяни. Не Недарма каже писання, що настав юнака в вірі, і коли він постаріє, зробить усвідомлений вибір. І останнє він змушений жити 40 років в пустелі, в приймах і пасти не своїх овечок. Цей момент взагалі цікавий, бо для Єгипту кожен пастух отари огіда, 46.34. Від однієї з найвищих позицій в Єгипті він падає. На його найгіднішу на позицію для Єгипту, який контраст, який виклик, і який досконалий момент для Господа, щоб творити все нове? Мойсей прийняв усі виклики і вірою, перемиг все. Вірою Мойсей, коли вірис відрікся зватися сином дочки Фараонової. Вірою, він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Вірою, він на ругу Христову вважав за більше багатства, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою, справив він Пасху і покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою Перевів Ізраїль через Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни потопились. В результаті Біблія описує Моїсея як чоловіка Божого і служу, і слугу Божого, повторення закону 33.1 і 34.5. Його стосунки з Богом стали настільки близькими, що Господь розмовляв з Моїсеєм лицем до лиця, як людина розмовляє зі своїм другом, вихід 33.11. Зростання у вірі вимагає як часу, так і зусиль. Бог, зрештою, спричиняє зростання, але Він очікує, що ми будемо йти Його шляхами та прагнути зростати. Стаючи зрілими послідовниками Ісуса, Бог бажає, щоб ми не стояли на місці, але зростали у пізнанні Його істини та Його шляхів. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати. Що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду, до Євреїв 11:6. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви, шлях любові, місто Овруч. Батько наш Небесний, зміцни нашу віру і допоможи нашому невірству. Відкрий наші очі не для того, щоб ясніше бачити світ, але щоб бачити тебе. Відкрий наші очі, щоб побачити, як ти працюєш навколо нас та у нас. Зміцни нашу віру в те, що наша доля та доля України в Твоїх руках. Поспіши нам на допомогу. Хай розвіються наші вороги, як полова на вітрі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.